Мерседес і Жигулі. От і все. Гармата, нічний приціл офігенний. 64-ка не бачить скільки він бачить. Ну, вночі, якщо вийти на 4 кілометри, ні 72, ні 64 не візьмуть його ніяк. А цей візьме їх. І спокійно візьме.
Тут є перевага, те, що зробили машинку, яка навіть при 830 кониках двигається задом 30 км, передом 70 можна розігнати. Вони можуть це зробити, але їм потрібен час для цього розгону, отката. А у нас все це з місця ми можемо зараз стартанути і отут за 10 метрів вже там десь набрати 50-60 км.